Усім привіт! Мене звати Зоряна, ви на каналі Читанка, і сьогодні ми поговоримо про книгу Доржа Бату "Коко 2.0". Поїхали! І так, перш за все, ми оглянемо книгу саму. Тут в нас доволі приємна на дотик обкладинка, на якій намальована сама Коко. Тут в нас є QR-код, якщо перейти за цим QR-кодом, то ми дізнаємось про створення цієї книги від самого автора, тобто від Доржа Бату. В книзі в нас 555 сторінок і є дуже гарні ілюстрації. Наприклад, ось така. Є ось сама Коко 2.0. Також у цій книзі наявні QR-коди на різних сторінках. І завдяки цьому ми, скажімо так, окутуємося в більш глибоко читаємо, тобто ми розуміємо атмосферу книги, ми розуміємо, які наряди були там на тому чи тому дефілеї, про яке нам описується. Але читати Коко 2.0 просто як самостійну книгу, в принципі, можна, але тоді буде багато що незрозуміло, тому, перш за все, бажано прочитати ось цю книгу «Моцарт 2.0» і тільки після неї читати вже Коко 2.0. Тут в нас головна героїня Коко 2.0, це в нас Габріель Шанель. І тут ми дізнаємось, чому саме її називають Коко, хто так почав її називати, про життя відомої дизайнерки, про те, як вона створювала, чому вона так створювала, що вона хотіла сказати своїми нарядами, які вона створювала. І ще доволі багато чого. Також тут в нас є і друга лінія, це Моцарт та Стася, які, ну я не пам'ятаю, тут написано, просто щоб не було спойлерів трохи. І так, Моцарт зникає разом з Стасією. І тут насправді доволі багато, скажімо так, Хороших цитат, які показують реальність. Тобто мені справді дуже сподобалась ця книга, а ще мені <laughs> дуже сподобалась передмова. Передмова написана дизайнеркою одягу та фешн-ілюстраторкою Яриною Жук. Кінець <laughs> цієї передмови просто чудовий. Тут, до речі, також є QR-код, і нам сама Ярина розповість про Коко 2.0, про, скажімо так, створювання її, ну, трохи, скажімо так, про її життя, коротко, якщо так. У цій книзі нам відкриється, ми дізнаємося, скажімо так, відповіді на багато запитань, такі як чому взагалі Моцарт і Шанель, які вже давно-давно померли, опинились у нашому, у сучасному світі? Чому так вийшло? Хто взагалі їх сюди перемістив? Чи що? Тобто, як вони потрапили сюди? І тут в нас з'явиться доволі багато нових персонажів, а саме той, хто перемістив, я трохи-трохи спойлерів, а також його помічник і людина, до якої, скажімо так, потрапили Стася та Моцарт. Також ми дізнаємось трохи про життя у різні епохи, про те, яка була там мода, як люди жили в різні століття. І насправді це книга з гумором, те, що присутньо в кожній книзі Доржа Бату, за що я просто їх дуже обожнюю. Написана вона дуже цікава. Я, мабуть, прочитала її десь за 2 дні, майже одразу, коли вона мені прийшла з передзамовлення. До речі, про передзамовлення можна переглянути ось те відео, ссылка буде в описі, якщо я не забуду. Вона мені прийшла 23-го, я її прочитала за 2 дні. І тільки тому, що я могла читати ввечері, і треба ще було спати і їсти. Тому, <laughs> якщо почати зранку і не відриватись, то можна прочитати, я гадаю, що за день, бо вона дуже цікава. І я дуже її усім рекомендую, але бажано перед цим прочитати «Моцарт 2.0». Бо я в захваті від цієї книги, від її оформлення, тому 100% рекомендую. Я ще дуже багато можу про неї розповідати, але щоб не затягувати і щоб не було спойлерів, я на цьому завершу. Пишіть у коментарях, чи читала ви якусь книгу Доржа Бату, якщо ні, то чому? Я дуже вам рекомендую будь-яку. Ну і буду рада почитати ваші коментарі, а з вами була Зоряна. До нових зустрічей!